Майже 700 малюнків з усіх областей. Українські дітлахи взяли участь у першому всеукраїнському конкурсі, організованому благодійним фондом Ігоря Янковського. Кульмінацією проєкту стало нагородження переможців у столичному мистецькому центрі «Шоколадний будинок».
Це зображення україночки надійшло з самого центру країни – Полтави. Її авторка вважає, він найкраще відповідає темі конкурсу «Мій рідний край – Україна».
Думаю, ну вот бы что нарисовать? И думаю, вот посмотрела, и там стояла такая книжка с украиночкой. Я смотрю, все, нарисую украиночку. Боже, люблю рисование.
Органічне сплетіння графіки та акварелі у роботі додало їй самобутності. Журі дало малюнку найвищу оцінку, а Ліза посіла перше місце у своїй віковій категорії.
Сначала у меня был шок, но я потом так обрадовалась, прям я прыгала на диване.
Такі бурхливі емоції відчули 9 переможців, володарі перших трьох місць у категоріях від 5 до 7 років, від 8 до 12 та від 13 до 16. Їх нагородження стало кульмінацією двомісячного змагання.
І критерієм оцінки журі була самостійність виконання, щирість. Ну, мабуть, це основні критерії. Майстерність також бралося до уваги.
На конкурс надійшло 699 робіт, серед них чимало шедеврів. Тому журі попросило організаторів додатково визначити переможців ще й в окремих номінаціях. Ігор Янковський ініціативу підтримав, бо й сам був вражений талантами дітей.
Это удивительно. На самом деле, то, что я увидел, настолько все разнообразно, разные категории. Нам по ходу приходилось делать новые категории, насколько я знаю, потому что приходили работы, которые нельзя было расположить в какую-либо, разместить в какую-либо из категорий.
В результаті ще 16 юних художників отримали цінні призи. Це дороговартісні набори для малювання і путівки до «Артеку» для тих, хто посів перші місця.
Фонду Игоря Янковского вообще огромное спасибо, который организовал в этом шикарном <laughs> музее. Такие подарки детям подарили. Ну, спасибо огромное всем, кто организовал эту выставку и помог детям показать себя, свои таланты.
Засновник фонду планує зробити цей конкурс щорічним. Вважає, що захід, як і решта його успішних проєктів, допоможуть дітям досягти найвищих мистецьких вершин.
Работы продолжают приходить. Вот, и мы видим, что потенциал у нашей страны огромен, талантливых детей очень много. Вот, и наша цель – помочь им в первых их шагах.
Виставка робіт у шоколадному будинку триватиме до 28 липня. Світлана Жайворонок, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».